Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал. І ми з вами, друзі, сьогодні пограємо в ігру під назвою Slenderman Rise Again. Ось. Це ота гра про Слендермена. І це гра, до речі, від розробника девелопера. Це взагалі, напевно, сама найперша його гра. Від розробника. А на даний момент зараз ця гра видалена з Play Market. Чому? Тому що вона якби видалена через авторські права по ігор Слендермена. Ось. Я її знайшов, і в цьому сьогоднішньому відео я б хотів показати її проходження. Поїхали. Тут, до речі, є дві локації, тобто у нас є Фіолет і Village. Не знаю. Ось. Ну, це типу, напевно, ліс, а тут село, не знаю, коротше. Давайте тоді перше, давайте сьогодні пограємо. На медіум будемо грати. Ось. Не знаю, наскільки складна ця гра. Ось. Але постараюся її, типу, пройти. Так. Ух ти ж. Так, ну, коротше, гра щось від. Ну, коротше, гра в стилі Слендеріни 2013 року. Ми, до речі, ще не проходили на каналі. Ось, але не знаю. Так, тут там, коротше, 8 предметів треба знайти. Ну, гра, ну, коротше, така старовинна. Так, о, я бачу перший малюнок. Не знаю, скільки вийде відео перше. Скоріше всього, напевно, я дві частини запишу по Слендермена. Ось. Ну, виглядає, до речі, дуже непогано гра. Типу, ця гра була створена. Ой! Слендермен, хрена. І гра щось, типу, створена була тим, що, типу, розробник був, типу, фанатом Слендермена і, типу, створив гру в честь нього. Так, тут у нас нічого, до речі. Ой. Ви бачили, там дуже далеко стояв. Ну так, він, до речі, тут ще може так з великого розстояння тут ходити. А, от як, до речі, так. Зараз, бачили, він там вже. Так, ну, гра така сирувата, якщо чесно. Тобто тут перша локація доволі така сірувата, а друга вона хоча б там. Ну, цей. Вона там трохи, друга локація там, типу, якби різнокольоровіша трохи. А перша локація вона взагалі повноцінно сіра. Так, я тут бачу ще другий малюнок. Вилетіти за карту не знаю, чи можна. А, ні, не можна! Господи. Так.
Ось. Якщо, в принципі, відео вийде коротким, то я, напевно, пройду ще одну локацію. Але поки не знаю, так. Так, 8 записочок треба знайти. Нам постаратися треба. Точніше не записок, а малюнки. Тут у нас малюнки ж. Так, він десь там далеко був. Так. Що у нас тут? Так, тут якийсь у нас будинок. Тут, до речі, по-моєму, має бути пасхалка на Слендері. Де? Тут десь має бути пасхалка на Слендеріну. Типу, вона тут десь є. Так. Не знаю, тут, коротше, якісь будівлі, як назло, тут немає карти. Оце дуже погано. Так. Я йду не знати куди. Так, що у нас тут? Якась коробка просто. Так. О! Господи. Так. Ну тут десь реально має бути. О! Пасхалка на Слендеріну. Я тут, до речі, малюнка знайшов. До речі, малюнки з Granny виглядають. А, тут два виходи. Чи чекай. А, так, тут два виходи. А, то це вихід ні куди. Так, ну тоді давайте туди пішли. Я не знаю точно, де пасхалка в Слендеріна, або на цій карті, або на другій. Точно не знаю. Так, добре, не буду туди поки що йти. А, то скоріше той будинок, якому ми там були вже, напевно. Так. Це у нас що тут таке? Якась халабуда. Хе, яке нічого не було. Так, окей, давайте туди під. Якась велика будівля. Ага, там Слендермен якраз стоїть. То він там уже. Як? Як? Ви бачили? Він тут стояв, тепер там стояв. Яким чином? Так, ця будівля більш похожа на церкву. Але зайти, до речі, можна?
Скоріше всього, ні. Так, не знаю, куди йти тоді. Ми три записки лише знайшли, це капець. Чотири вже. Я бачу ще одну. Здалека. Так, тут якісь стопки сіна. Так, малюнок. Так, що тут у нас? Якийсь сарай. Що за сарай? А, це конюшня більше, напевно. Тут, скоріше всього, нічого нема. Так, нічого тут не було. На жаль. Давайте. Ва! Господи, неожиданно. Давайте навкруг походимо. О! Диви, як я знав, що буде на дереві. Так, скоріше всього, Слендеріна у нас на другій локації. Так, а тут що у нас? На стопки сіна. Скоріше всього, нічого нема? Напевно, так. Ля-ля-ля. Бачите? Справа. Він там стоїть. Так. Я, напевно, вже всю локацію пішов, але записки три я ще не знайшов. Напевно, десь їх пропустив. Так, ага, я тут був. Ну тут, бачите, тут дуже легко пропустити записки, тому що, по-перше, локація здоровезна. І тут ще Слендермен тебе путає. Ага, я тут був. Я тут, можливо, до речі, записку пропустив. Ой, не записку, а цей малюнок. О! А я казав, що тут буде малюнок пропустив. А як... Я навіть його не побачив тоді. Ха-ха-ха-ха-ха. І там стоїть. Так. Напевно, десь є ще місця, де ми не побачили.
Відходимо на невеличку перерву. Так, а де тоді ми ще дві записки пропустили? Та. Чого я завжди кажу записки, якщо це у нас малюнки? О! Я казав. А як я так не помітив? Я ж тут був. Оце поломане дерево. Гілки, до речі, прозорі. Так. Так, ну шукаємо тоді останній малюнок. Але де він може бути? Ні, ну точно десь на отих з дверей, хотів сказати. З дерев має бути. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, <laughs> він там стоїть зараз. Ну. Так, де ми ще не оглянули? Так, ну я вже зараз тупо коло пробіжу. Так, він там був. Так. Де ми пропустили записку? Ти що? Слендермен, ти що, зовсім? Так, я дивлюсь добре, уважніше. О, я бачу! Це остання записка, по-моєму, так? Так. Ти виграв. Що це все? А, ну все. Ну, коротше, друзі, що можу сказати? Отакий Слендермен, в наступній серії ми зіграємо ще одну локацію. Ось. Просто не хочу, щоб було відео таке довге. Ось. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Всім бажаю удачі. Всім пока.